Мої вітання, друзі, на ремонті м'ясорубка Hilton, яка не подає ніяких ознак життя. Подаємо мережеву напругу, вмикаємо вимикач, але, як ви бачите і чуєте, ніяких приз... ознак життя немає. Тут ми бачимо якусь пломбу із скотча. Будемо розбиратися. Розбираємо спочатку, знімаємо морду ліца. Так, зняли. Далі е, викручуємо всі гвинти і, звісно ж, знімаємо е, бокову частину. Добираємося до серединки, бачимо двигун, редуктор і два перемикачі. Трішки тут все загажено, але це м'ясорубка. Це таке частенько буває. Тут дивуватися немає чому. Що ми робимо? Далі двигун у нас дійсно туго обертається, але це не є причиною. Оглядаємо все, дивимося на ламелі якоря, вони нібито в нормі, але проблема десь полягає в іншому. Розбираємо редуктор, викручуємо гвинти з нього, знімаємо верхню кришку, бачимо тут все сухо дуже і ржаве, і трішечки з коржами з отакими. Але ж це м'ясорубка, таке буває. Далі ми знімаємо шестерні, оглядаємо їх. Це ми все будемо змащувати, перебирати, але нам потрібно спочатку зробити електричну частину, щоб двигун обертався. Як ви бачите, тут все ржаве, але цим ми займемося трішки погодя. Так, двигун дійсно туго обертається. Так, переміряємо спочатку мережевий кабель, одну жилу, другу жилу, він в нормі. Далі ми перевіряємо маленький перемикач, основний, він теж справний. Далі ми перевіряємо перемикач реверсу, але, як ви бачите, тут у нас проблемка є. Знімаємо скотч, розбираємо кнопку, вона тут трішки зломана, і, як ви могли вже замітити, тут відсутня одна пластинка, яка перемикає контакти. Дістаю її. Вона одна є, а іншої немає. Тобто люди вже самі залізли, або вона випала, розвалилася, я не знаю, яка причина. Тобто тут теж відломана, кнопки такої немає. І якщо людям не потрібний реверс, то ми кнопку просто ігноруємо, використовувати її не будемо. Спочатку ми від'єднаємо кабелі, я їх під'єднав напряму без вимикача і від лабораторника перевіряємо. Як ви бачите, двигун запрацював, це є добре. Все, далі ми, я відкушую клеми, залуджую і ставлю на термоусадку, все з'єднуємо. Далі робимо ревізію редукторному блоку і будемо дивитися далі.
Так, перебрав я редуктор, змазав всі шестерні, вали, двигун змастив силіконовою змазочкою. Збираємо редуктор, закручуємо, звісно ж, всі гвинти, не забуваємо, ставимо блок на своє місце. Все тут норма. Далі закриваємо кришку і, звісно ж, закручуємо всі гвинти. Одіваємо передню панельку і закручуємо гвинт. Робимо перевірочку в зібраному стані. Все, вона зібрана, вмикаємо. І, як ви чуєте, все обертається, крутиться, тобто м'ясорубка справна. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.